Всіх вітаємо! Ми раді, що ви з нами. Сьогодні ми хочемо поговорити про таку важливу тему, як права жінок у Німеччині. У Німеччині жінки і чоловіки мають рівні права. Це не просто записано в законі, це наріжний камінь німецького суспільства. За ці права боролися цілі покоління жінок. І сьогодні ці права забезпечують захист і підтримку для вас. Ви самі визначаєте своє життя. Чи вступати вам у шлюб, і якщо так, то з ким? Чи мати дітей, як їх виховувати, як самовиражатися? Ви самі вирішуєте, як ви хочете жити. Якщо ви піддаєтесь насильству, домаганням або несправедливому поводженню вдома, на роботі, в громадських місцях або в інтернеті, є місця, де вам можуть допомогти. Поліція і соціальні служби на вашому боці. Ніхто не має права завдавати вам болю, погрожувати вам або контролювати вас. Ви також маєте право працювати, заробляти свої власні гроші, вчитися і брати участь у суспільному житті, так само, як і чоловіки. І ви маєте право на рівну з чоловіками оплату за рівну працю. У Німеччині існує безліч безкоштовних служб, які допомагають жінкам, включаючи консультаційні центри, притулки для жінок, гарячі лінії та громадські групи. Ви не повинні справлятися самотужки. Якщо ви не знаєте, з чого почати, або вам потрібно з кимось поговорити, приходьте в організацію «Albatros». Ми завжди поряд, особисто, безпечно і конфіденційно.